Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Так, знаходжусь в ямі для збору сечі. Розпочав працювати в цьому напрямку. Значить, є деякі моменти і нюанси по самій ямі. Треба це все діло підмарафетити. Ось як бачите ззаді те, що бухтіло, те, що треба було, щекатурка так держалася на, скажімо, на чесному слові. Все це діло пооббивав і все це діло потрібно буде підщекатурити, щоб воно вже було так, як потрібно. Розпочав з ями, тому що поки я буду там далі рить траншею, бить бетон, проводить, получається, труби пролажувати, то тут вся ця, получається, бетонні справи, всі ці, вони, бетон повинен трішки стати і трішки, ну, підсохнуть, щоб вже потім там заривається, все це діло накривається і вже готово до використання. Також в мене і руки не дійшли, хотів раніше все це діло, ну не дійшли я руки. Зараз ось розпочав залажувати нішу тут. В погрібі цьому ще була така ніша. Вона там, ми її не вибирали, ну вона й не потрібна. Мусором вона там так і засипана. І вже розпочав я кладку. Зараз залажуємо цю нішу і далі проводимо, получається, щекатурку. Ну ось уже розпочав. Ось таким чином зразу підмазую. І приготовив прутки, нарізав. Будемо це все діло робити, перемички такі, укріплять, щоб з тої сторони не обвалилась земля і не видавила. Ну, а з цієї сторони, понятно, що вода, сеча, щоб це все діло вже держалося так, як потрібно. Зараз будемо засверлюватися через кожні там 2-3 ряда і кріпити. Так що процес розпочався, роботи ще дуже багато. Прямо страшно на це дивитися, ну але нічого. Як то кажуть, беремо кельму в руки і вперед. Коли це все діло защекатурю, також прийняв рішення, буду бетонувати підлогу. Зразу не хотів, а зараз ні. Щоб не було потім ніяких проблем з сусідами. У сусіда тут поруч погріб і скважина. Так що зробимо вже, ну як сказати, раз. І так, щоб я був впевнений, що тут все в мене чудово. Купив уже плівку. Зараз щекатуримо, наводимо марафет із стінами і потім переходимо до підлоги, ложу плівку і це все діло затягнемо стяжечкою.
Ну і таким чином я буду більш впевнений, що на майбутнє не буде ніяких проблем і нюансів з сусідами, що не виникне ніяких питань, що в мене тут буде вже все капітально зроблено, що нікуди ця сечовода, вона нікуди не буде пропитуватися і уходить. Тобто буде зберігатися. Ну, понятно, що не 100%, ну, але вірогідність більша, що <laughs> все буде чудово, коли тут буде все пощекатурено, все забетоновано. Діло йде, стіну муруємо. Залишилося зовсім нічого. Ну, а тим часом проводимо по господарству планові міроприємства. Провакцинував кроленят. Все добре. Вакцину вроді би перенесли нормально. Оці, що старші, більша вага в них, взагалі без ніяких питань. А ці, звісно, оці самі меншенькі, там двоє. Вколов, випускаю в клітку. Отако по клітки пищать. Вау! Таке давали. Ну, коротше, я думав, що не перенесуть. Ні, все добре. Видать, чи пекло їм, чи що воно, не знаю. Так що на даний момент все добре, всі живі, всі здорові. З курочками і півниками проводяться теж процедури. Значить, вчора обробив їх від глистів знову. Ось, записав. В технологічній карті 1.08 Івермек. О, і через днів 5-7 будемо обробляти від кокцидіозу знову. Ось 6.07 я солікокс у мене був. І ось якраз місяць пройде і знову обробимо. Тим паче, що скоро буде у нас комплексна вакцинація 90 днів, а перед вакцинацією обов'язково треба обробити від глистів. Ну і від кокцидіоза вже заразом теж. Так що підготавлюємо зараз своїх курочок до вакцинації. Глистуємо, обробляємо від кокцидіоза і будемо вакцинувати. Далі потім іще в нас буде обробіток від кокцидії, від глистів уже перед початком яйцекладки. Тобто іще буде одна обработка від цих паразитів. Обробляю від глистів препаратом Івермектин, як ви бачили. Якраз вчора мені в коментарях задавали питання, як вивести у курей воші, там пухопероїд, блохи там, чи ще якісь кліщі. В общем, івермектин працює і від цих паразитів. Так що він не тільки це від глистів препарат, який дається і він виводить глисти з організму, вбиває. А він працює і від зовнішніх паразитів. Від, як я вже сказав, від воші, кліщі, получається, блохи. Так що цей препарат комплексний. І використовуючи такий препарат, ми проводимо як внутрішню, так і зовнішню боротьбу з паразитом. Також при наявності зовнішніх паразитів потрібно ще пропоїть птицю і, виходить, обробити все приміщення розчином бутокс. Тоді ми всі, виходить, щілини, все приміщення, всі сідала, всі гнізда, там, де є можливість паразитів заховатися, це потрібно все добре-добре розчином бутокс пролить, щоб його оттуда викурити. Ну а тут іде годівля, валять свиноматку. Останні дні вже біля свиноматки. Ні, не завтра, післязавтра буде відлучка, все. Так що насолоджуються останніми порціями молока. Сухим молоком уже не підгодовую. Обидві годівнички використовую для сухого корму. Ось та і ось оця. Все, в них сухий корм предстартерний. Використовую його тепер. Вони споживають його вже більш-менш добре. Все. Треба їх вже відлучати. Це їм вже буде післязавтра 35-й день. На сьогодні їм ось 33. Ну і післязавтра у нас буде відлучка. Гвоздик номер 2. Вон він. Почуває себе більш-менш. Не сказати, що прям вау. Ну, але тримається. Так що все добре. Поросятка залишаться на цьому ж місці, а свиноматку перегонимо в інше. З гвоздиком номер 1 була така сама ситуація, така сама історія. Ну, так і з цим. Якщо витримає це навантаження, цей період якраз момент відлучки, перед відлучкою, момент відлучки, то тоді, значить, Буде жити, все буде добре. Ну, а я колотю зараз нову порцію раствора і працюємо далі. А на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Здоров'я, миру і добра. Слава нашим воїнам, слава ЗСУ. Все буде Україна. До побачення. Сиджу собі в ямі там, щекатурю. Сонечко було, як в яму спускався. Виходжу з ями. Ніч на вулиці, тільки вспів усе поубирати. Як дало? Ось що дає, дає. Оце лє. Навірно, ячменю буде труба. Він уже якийсь аж чорніть почав. Колоски поопускалися. І дощі валять кожен день.